Доброго дня, мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю передбачати на таро, а також готувати. Так, це таро 78 дверей, я вам хотіла показати. І ще в інший день, коли до вас прийде це відео, воно теж буде працювати. І я сьогодні хочу подивитися, що нашим чоловікам, як наші чоловіки себе почувають, ну, на ближайшу добу, на добу. Та що буде попереду. І дивіться, це я, як кажуть, низ колоди, бачите? Я перед тим, як тасувати, перед зйомкою, я теж глянула, і була ця ж сама карта. Вісімка кубків. Ці карти метафізичні, я так розумію, 78 дверей, вони трошки, як по мені, трошки відрізняються по значенню. Але мені дуже воно подобається, тому що тут можна трактувати ще по картинці. Ну, у мене ще є щось таке мені підказує, що треба казати. І, будь ласка, подивіться, це низ колоди. Я перетасувала вже ще раз, перед тим, як знімати, і знову була ця карта. Тому я вирішила вам її показати. Тому, дівчатка, не обіжайтеся на мене. Зараз буде для чоловіків, але можуть дивитися всі, хто забажає. Будь ласка, подивіться, тут відкрита дорога, двері. Бачите, відкриті ворота і попереду гори. Ну, що я можу сказати? Тут навіть по одній карті можна зразу все сказати. Навіть не робити далі розклад на цю ближайшу добу. Що попереду високі гори. І такі вони високі, без, як це кажуть, без дорог, без всякого захисту. Але перед цим у нас, ну, це людина, я так буду думати, що це чоловік, в нього перед ним лежать долина, я бачите, Карпатські, можливо, гори. А, да, я зрозуміла. Гори і полонини. Ви зрозуміли? Я не знаю, як це сформулювати. Ми все зробимо, ми, чоловіків, перейдуть і до цих гор дойдуть, але їм треба трошечки відпочити. Бачите, зелень. Наші чоловіки все зроблять, але їх треба підтримувати. Можливо, ця зелень, зелена трава, дерева – це підтримка. Мені здається, підтримка, да. А вони потім здолають, вони відпочинуть, або за допомогою нашої підтримки вони підуть і здолають всі-всі перешкоди, які є в нього, у цього чоловіка на даний момент. Ну, а якщо брати глобально, то нашу країну.
Давайте все одно ще глянемо, щось пару карт ще достану, не буду тасувати, бо вже тасувала. Так, і що? Ну що, давайте подивимося, що за цим зеленим простіром, що там, я бачу, що гори, але все одно. Угу. Ну, ви зрозуміли. Чоловіки наші, коли вони пройдуть оцю зелену долину, оце, вони отримують підтримку, може щось таке, якісь розраду якусь, відпочинок. І вони просто потім стають імператорами. Ви зрозуміли? Імператорами вони стають. І от бачите, а на картинці намальовано в ногах цього імператора, як це? Глобус, земний шар, куля, земна куля у ногах. То есть наші хлопці, вони пройдуть все-все-все, але їм потрібна підтримка. Я знаю, що я збивчиво розказую, але так у мене якось воно йде. І вони будуть імператорами. І в них, бачите, перед ними відкриті ворота, двері. Але ж ви бачите, що в них тут по сторонам зображені то баранці. У мене як баранці. Угу. Впертість якась їм впертість заважає бути настоящим імператором. Ну, що ж їм допоможе здолати цю впертість? Впертість. Сонце. Прикольно, да? Скажіть, яка карта цікава. Ну, дивіться, здолати йому допоможе нашим мужикам, хотіла сказати, ну, чоловікам нашим, йому допоможе, як кажуть, бути дитиною. І поменше, як би сказати, займатися своїми справами, розумієте, і не зважати ні на кого. Якщо ти імператор, то будь імператором. Не потрібно слухати всяких там різних баранів. І як діти, як от маленькі стати дітьми. Але не тому, як кажуть, стати дитиною не для того, щоб бути нерозумним, а для того, щоб вести себе і приймати рішення такі, як підкаже серце. Діти дуже слухають свою інтуїцію, своє серце, бо тому що вони ще, коли маленькі, вони не розуміють, не знають, їм ще, ну, не нав'язали, ви зрозуміли, всеобщі оці штампи, стандарти. І ви прямо бачите, зараз до мене прийшло. Я трошки думаю, ну що ж воно, що ж воно. Ви зрозуміли, що це? Це намальовано прямо такий здоровенний штамп.
От по мені, як хоч це в класичному таро, сонце це класний там такий аркан, він каже про, ну там теж дитина намальована, але, ну і тут діти. Але тут, от по мені, як оця от штука, це ж, от подивіться, це не лабіринт, тут виходу немає. І в душі потрібно бути дитиною, бачите, вони друг на дружку дивляться, хлопчик і дівчинка. І вони зайняті самі собою. Це як наша Україна. Нам потрібно ну, не то, що розслабитися, а подивитися в свою середину, знайти там дитину, яка йде за своєю мрією, за своїм, як же це сказати, поняттям простору, а не нав'язаного там обществом, як це слово забула, обществом, думки, дії якісь. Робити по своїй інтуїції, довіритися своїй інтуїції. Ви бачите, в що ці діти, дітей цих помістили? Ну, я так розумію, чоловіків наших, їм, як зараз мені прям прийшло, що у них прям на голові, як будто такі, знаєте, обручі такі, отакі обручі якісь на голові, що вони, ну, вони не фізичні, а що їм нав'язано, що ти там повинен так, захищати, там, так. Але й трошечки треба відкривати своє серце і слухати, що воно тобі каже, це серце. Я розумію, що це все непросто. Зараз у нас така обстановка в країні, війна, все це ну, йде, я розумію. Але ви розумієте, нас прям в тиски, ну я не знаю, нас, тому тут дівчинка і хлопчик, нас усіх, отак, ви зрозуміли, нас хочуть отак зажати якесь коло, ви бачите? Ну, так, якщо придивитися, я думала спочатку, що це коло таке металічне, стальне, але ні, бачите, воно. А ще, от бачите, тут ну, поле, бачите, і далі ж обрій, теж гори. Ну, без гор ніяк, завжди треба щось преодолівати, щось проходити якісь, ну, тенети якісь. І тепер мені так здається, от скажіть мені, як будто, якби ж то це вирізано, знаєте, як ото з пшениці. Як ото в інтернеті іноді показують якісь такі малюнки з пшениці, то значить, що можна легко і просто це перетнути. Так що у нас люди, у нас чоловіки, Боже, вони все-все зможуть. Якщо вони нас захищають, вони борються за свою страну, за своїх жінок, за своїх дітей, за все, за все, щоб ми добре жили, ну і вони повернуться, будуть добре жити. І вони зможуть себе перестроїти. Ви зрозуміли, це просто пшениця. Ну як оце, ну ви зрозуміли. <laughs> Ой, Боже.
Двойка мечей. Фух. Я ж казала про дітей. Ви бачите, як це кажуть, пройти треба апгрейд, обнулитися. Дойти до дуже прямо дитячого стану. Дитячого стану. А дощик — це ж очищення. Ну, тут монахиня, як я не знаю, як трактувати. Ну, мені так що-то хочеться на Бога надійся, сам, ну, будь сам не плашай. На Бога надійся, сам не плашай. Надійся тільки на себе. Так, я все-таки ще одну так на останок. Звізда. Ну, без жінок ніяк. Я коли почала оце про чоловіків казати, я думаю, ну жінка якась все одно буде. Ну, буде якась жінка. От, будь ласка, жінка з чистою водичкою, зірка, зірка. Вона зірка, і до цієї зірки стремляться чоловіки. Я розумію, мабуть, щось таке збивчиво вийшло, але ви просто попридивляйтеся до картинок, і вам щось вони теж можуть сказати. Я вас дуже-дуже люблю. Я хочу, щоб у вас все було добре. Пишіть. І я хочу, щоб ви мені написали, на яку тему зробити розклад. Все, до побачення. Бережіть себе, любі дівчата, а і хлопці теж. Все. <laughs> Пока-пока.